Ну що, я замовила собі бугенвілі. Три сорти. Ось такі череночки вкорінені. Цей коштує сто двадцять гривень. Цей повинен бути махровий. Ну, невеличкі саджанці. Цей покращий. Маленькі стаканчики. Ось такі вкорінені. Оцей сто, цей не махровий. Малечка. Сьогодні пересаджу і буду доглядати. Ранок, а вже неможливо дихати. Спека така, що навіть вночі не відпочиваєш, майже не спиш, бо увесь мокрий, то збоку набік повертаєшся, а відпочинку тілу немає. Клумбочка нічого собі почуває добре. Живе. Хости можна пересаджувати у затінок і отримувати зараз е, коріння без горщика, але щоб воно було з грудкою землі, наприклад, ну, хости. Я е, показувала, як я їх отримую у колекціонерів, вони в них ростуть у горщиках, під затінку, у спеціальних містах, там на стелажах. А коли вони відправляють, то з горщика достають, замотують у, ну, зайвий ґрунт витрушують, замотують коріння з, з ґрунтом у, е, ну, хтось у ганчірочку, але зазвичай у газету, у пакетик та відправляють. І це для хост нормально. Я теж раніше, коли їх тільки почала збирати, цього не знала. Ось, що, що так можна, що вони доволі добре витримують. Але, ну, коли тридцять сім, тридцять вісім, сорок, ну, а вже ж треба трошечки зачекати з посадками. Але я не хотіла, щоб в мене вона погоріла. Ось, то, бачите, ну, листочки гарно тримаються, вона добре залита в мене. То хости переносять. Щоб зараз якісь чагарники пересаджувати, да, навіть не думайте. Не, ні барбариси, ні хвойні, нічого цього пересаджувати, навіть злаки, не ризикуйте, не можна. Ну, у кам'яні троянди оце, оце можна. Навіть, дивіться, ніколи такого не було. Ніколи вона горить. Вона на воді і одразу горить. Отакий рік. Отакий у нас Таке у нас літо, яке за літо е, якось і не повертається язика. Сказати, що це, це літо. Такі мучаємося. Бамбук. Ось бамбук добре тримається. Він на таку спеку здатен витримувати. <laughs> Будемо засаджувати все бамбуком. Ой, це, це гумор. Так. Я йому дала волю, відрізала трошечки там обмежувача, бо мені потрібно е, нові пагони, які він гонить, більш товсті. Е, коли ви відсаджуєте бамбук, він спочатку йде е, з дрібними пагонами. Ну, я і так отримувала. Отримувала ось такі, ось такі тоненькі його нові е, молоді пагони. Потім він вкорінюється і вже дає з кожним разом все товстіше і товстіше. Це, цю ділянку, це місце я, ну, ми для бамбука відводили спеціально, тому що потрібні ось ці бамбукові палиці. Все ж таки для великих бамбуків, не для, не такі, які кущові, в мене є ще маленький кущовий. Ось потрібне йому місце для розвитку. І я буду відрізати оці вже палички, вже на декор, вже на підв'язки. Буду їх пиляти. Ось такі гарні вже в цьому році, оце то цьогорічні, ото минулорічні. Не знаю, чи треба почитати, чи треба почекати, коли вони пожовтіють, бо вони зелені зараз ще. Коли вони визрівають, чи можна різати вже. Ну, <laughs> буду пробувати. Ось такі в мене будуть нарешті не покупати. Не буду купувати, а буду вирощувати собі такі гарні палички для підв'язки, для декору. Ось нові бугенвілі пересаджені у великі горщики зі, зі, з тих стакашків маленьких. Ось. Квіточки однієї я обірвала, вона би не витримала її. Ну, зараз будуть вкорінюватися. Стоять так у затінку, але поки що почуваються добре. Ну, це мульча обов'язково. Обов'язково все зараз мульчують. Без мульчі все дуже швидко пересихають у горщиках, то, то капець.
Ну, поки що так, тримаються, все, все нормально, я за ними доглядаю. Зараз сяду, спека не спека, але у затінку потрошки буду цю кислицю виковирювати. Ніякий гербіцид по газону, ніякий щось, ні гольф, ні, ні дікамба, ні, ні щось там ще, ні лінтур, щось не бере. Пика прилізла. Привіт. Дінь-дінь-дінь. Ось. Не бере, і я зараз по спеці навіть і не хочу нічим такі, такою хімією обробляти, тому що я дуже боюсь пожив, попалити і газон теж. Гортензії обробила вчора ще раз антистресантом, бо тут чотири дні дуже-дуже сильна спека. Не знаю, витримають вони чи вигорять все ж таки, тому що я розумію, що рослина може витримати одну хвилю, дві хвилі, може три хвилі, може, а на четверту може вже і не вистачити ні, ну, нічого, ніяких сил у рослинок, чим не обробляй, не знаю. Поки на дворі спека, що не можна вийти. Оце я нарешті дороблюю глечик амфору. Не знаю, хотіла амфору, але він більше це схоже на глечик. Е, а, хоча, знаєте, полізла дивитися види амфор. Ну, вони такі всі різні, що, що дуже-дуже іноді і на глечики схожі, і на кувшини. Не знаю, що в мене вийде, але ось такий хочеться зробити декор. Ну, підмазую потрохи, домазую його. Я цю конструкцію <laughs> робила на картоні. Бачите, ну тут, тут так і задумано, в мене тут буде, буде дірка, і там, е, можливо, навіть не рослину я туди е, вштерну, а хочу зробити такий, м- таку амфору з, е, з коштовностями. І в мене є різні камінчики, там і скляні, і все таке інше. Бачите, буде там з, з цієї дірки потім вивалюватися коштовності. Ну, недороблений він. Цей картон я потім розмочу і е, витягну шматочками. Ну, це старе, це підсохле вже, це я зараз Шар нанесла новий. Ну, він буде не ідеальний в мене, це, цей глечик, ця амфора така. Але моя. Так, можна і покупну. Покупні вони їх заливають у форми, тому вони вже однакові і гарні, і не такі, може, коряві, як моя, але такої <laughs> більше ні в кого не буде, такої, такої корявенької, такої цікавенької. Ось так цим займаємось, бо в мене декору маловато у садку. Я полюбляю робити свій декор, а на нього не вистачає часу. Просто не вистачає часу, а дуже, дуже іноді хочеться. А в цьому році так і зовсім то як, як пішла спека, так і стоїмо. На поливі, на поливі, коли є час. Ось такі справи. Потім покажу, що в мене вийшло, остаточний варіант. Зараз ще займусь переробкою оцього горщика, оцього кашпо. Невдалого. Невдалого, тому що всі форми, які потребують підкладання чогось для виведення, ну, наприклад, тут горщик був пузатий, такий пузо потрібно було зробити, і щоб воно зафіксувалося. Тут навпаки такий, як бочоночок, така діжка повинна була бути, але, бачите, прибрала, е, прибрала оцю форму, яка тримала мені там в, внутрі, і її повело. Мабуть, не треба її буде було прибирати. Ну, такий корявий дуже. Все ж таки, це не той мій, моя амфора, мій глечик з цементу, а все ж таки, <laughs> це така культурна <laughs> повинна бути форма кашпо. Ну, бачите, він різний, різні боки, то зараз буду це переплітати, вже підкладати, мабуть, я не буду винімати підкладки, щоб воно тримало так і надалі. Тому що прибираєш, потім починаєш плести, і воно все е, здвигається, здвигається в інший бік, і потім такий бац, воно, воно вже форму ту, яку, яка була намічена, втратило. Ось так от всі недоробки, <laughs> всі переробки треба зробити зараз у спеку. Ось такі справи. Нові інсталяції по всьому саду.
Розвішую, бо <laughs> догорають все. Все, куди потрапляє це пекуче сонце. І буде потрапляти ще довго. Завтра починається пік, то буде непереливки. Гриміло, гриміло. Були сподівання, такі пилова буря, дуло в нас і полетіло у центр міста. Бачу, що в новинах, що впало дерево, і там показують, там був дощ. А в нас, ну, жодної крапельки. Так що знов, знов все, все засушене, як і було. І вже і у водоймах теж вода скінчується. Не знаю чим. Чим полівати скоро будемо. Буду копати, <laughs> буду копати до озера траншею. Зараз тільки ось п'ємо воду, персики стигнуть. Мама каже, я ж їх, я ж нормувала. Що я, я що так понормувала? Ось нас, нас, наспіли. Вже на таку спеку масово пішли. І тільки хожу, зриваю їм і п'ю. І їмо, і п'ємо у ту воду. Оцей живіт вже як отой акваріум. Роздулися, булькаєм, а <laughs> толку, а толку немає. Ну, що робити? Вдень ноги у тазик з холодною водою, на голову мокрий рушник. Так, водичкою споласкуємося. Ну, ото хоч персиками помилуватися, поїсти, походити, потім побулькати. А так, оце все ось в такому дизайні. Ну, як у, як у всіх, а треба ж якось врожай, врожай рятувати. Ось такі справи. Завтра, якщо ще вистачить води, щось будемо знову полівати зранку. Не вистачить, буду копати траншею. Бо не все можна політи. Не все.
Все, тут, тут, тут гірка, і воно не поливається, все сухе, пісок дуже швидко, дуже швидко все випиває. Ну і зріють наші кавунчики. Ще маленькі, ще маленькі. Ось так. На кавунчиках зупинимось, на флоксах зупинимось. Всі тримаємось. Всім добра. Бережіть себе від спеки.